І так, всім привіт. Хочу щось попробувати ще попиляти цією пилкою. Тут в мене є ця шовковиця. Тому я спробую її. Я пробував тут тільки що гілку. Ну, сире. Ну, коротше, теж трасе тут в неї. Ну, пиляє її такий тут зріз порваний. Так, а якщо більш грубше? Ну, більш грубше трошки приємніше пиляти. Не така, не так скаче вона. Ну, так, трошки тут попиляв. Що ще можна? Ось цю от пиляє. Да, тонке якесь воно що-то як-то мені не подобається. А грубе більш-менш. Ну ось більш грубше. Так. А ну, кішечка. Прунь. Так, тут ось зо два сантиметра. Так, змостити цепку. Так, ось це тут за п'ять сантиметрів. Не знаю, чи там вам видно було. Ну, ось таке. Хоча тонкі не дуже. Тонкі краще, мабуть, сікатором обрізати, а ось такі до п'яти сантиметрів мокрий клас.
Або якось прижимати, щоб воно не вібрувало. Отут оцим впиратися в гілку, тоді не, не так кидає. Але незручно тут упор. Не знаю. Я ще не приноровився. Якщо впирати в гілку, а, а тоді пиляти, то не так трасе. Ну ось я не знаю, чи що вам там видно, впираю корпусом, а виключаю. То нема цього тілімпання. В принципі, якось приноровитися, то, то більш-менш навіть буде. Ну, коротше, ось так, не знаю, що я там засняв. Ну, я думаю, було зрозуміло, що грубе пиляє воно кратно ліпше. Нема такої вібрації. А тонке треба ось сюди. Тонке треба ось сюди в корпус впирати, тоді також не буде так тілімпати страшно. Ну, поки все, ось таке випробування невеличке. Думаю, що таке попиляти, щоб провести випробування, ну і тут заодно трошки прибрати. Треба ось цю ще спиляти, щоб або секатором вже відрізати. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.